І зараз я забираю Корделіуса. Ех, цей момент. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму відео по Бравл Старсу. Як ви бачите, сьогодні в нас вийшла обнова. Обновили ранговий бій. Значить, обновили в нас сьогодні Бравл Старс, оновили сезон, дають нам якийсь подарунок. Ого. Заберемо 10 очків сили. Обновили нам Бравл Пас. І сьогодні я хочу зняти відео про те, як я буду проходити Бравл Пас. Я хочу дуже отримати Корделіуса, мені потрібно до 6 рівня дійти. І хочу пограти в ранговий бій. Значить, давайте зараз виконаємо квест на ранговий бій. 8 разів виграти. Давайте вибираємо його. Новий сезон у нас додавався. У мене був міфік перший. Як ви бачите, з попереднього відео я навіть не міняв персонажа, як і було, так і лишився за М. Значить, давайте якраз і візьмемо М, на цю карту якраз підходить. Давай візьми базу з гіперкою. Геніально! Замість того, щоб взяти якогось там, кого він там хотів взяти. База на 11 силі, він взяв ближника. Геній. Чиназис. Значить, перший раз ми виграли, плюс 125. Дроп рідкісний. І дає нам 80. Ми вже... Або давайте я спочатку я виконую всі квести, а потім вже зробимо масштабне відкриття. Нокаут, нові горизонти. Ага, я щось не дуже розумію, як це працює. Давайте візьмемо спуйка. Вже знову ми виграли. Значить, йдемо далі в гру. Нам потрібно 8 разів аж виграти. Це знову боти. Я всюди буду брати М.
Ось так зробимо. Знову плюс 125. Це дуже класно. Плюс 2 левела нам дало. Підстоп. Тут же справжні люди, як ви бачите. Можна попробувати взяти Шеллі. Nice. О, все. Бронзова ліга 2. Продовжити. Значить, зараз заберемо ранговий дроп. О, супер рідкий. І дроп. 250 блінгів, хоч не 100. Значить, скільки нам ще виграти? Нам ще виграти 4 рази. Нормально. Тут ми можемо взяти, кого мені взяти? Давайте, давайте, давайте. Давайте візьмемо Мортіса. Не знаю чому, але хай буде Мортіс. Едгар прям камбекнув, nice. Значить, виконали ми квест. Нам ще залишилось виграти 3 рази, і ми розблокуємо Корделіуса, якого я так давно хотів. І пограємо за нього декілька ігор. Давайте, може, візьмемо Едгара. Який мені брати? Думаю, краще так, щоб швидше стрибнути, якщо Дінамайк і Гейл. В принципі, нормально. Поко проти нас. До все чи нас. Так легко, так швидко. Ще виграти нам 2 рази. А я апнув третє срібло на Едгарі. І взагалі ще 40 кредитів на Корделіуса. Взагалі мало. Що тут? Ніщо.
Значить, тут можна взяти Бель. Дев'ята сила, вона в мене ще й з пасівкою. Кому цікаво, звідки я взяв цю пасівку, дивіться відео, де я пройшов Бравл Пас. А це вже є відсилка. Все, чиназис. Ще нам виграти один разок. Ага, один. Але може ми ще виграємо, бо я ще хочу забрати собі нагороду. Ой, не дуже люблю я цю карту, я вам скажу. Де можна взяти. Як думаєте, кого? Ясно, що Мортіса. Ні, який Брок, дев'ята сила, візьме того попереднього. Перла, перла візьме, будь ласка. Який Бо? Є, в нас тіма добра. Живе, ворон живе. Мусим жити. Є, ми виграли. Ой, ворон клоун накидає. Значить, треба нам ще виграти. Один разок. О, дроп. Ще один раз зараз я швидко виграю. І зробимо відкриття. Ай, Дінамайка вже взяли. Хай буде Мортіс. Швидко буду до зони добігати. В них є Леон, є Дінамайк і є Фен. На першому золоті. І зразу швидко добігаємо до зони, щоб її зайняти. Так, мене тут буде поки що контрити Фен. А, і нас знову проносять. Значить, я пішов ось туди. Хай йдуть туди. Є, є, ай, ай, ай. Тримаю, тримаю зону. Хай йде бас туди. Ну що він тут робить? Леон, криса. Жорстко. Жорстко, потно. Ай, добили. Все, поки ми зону тримаємо, я підійду на допомогу до Дінамайка. Дінамайка вже вбили. Що й було очікувати. Не встиг. Є, я Фенга законтрив, лол. Все, Дінамайк. Угу, я так та, що Дінамайк нічого зробити не міг. Ну, хоча так. Він би і так нічого не зробив.
Цей раз Фенг законтрив мене. Все, хай стоять на тій зоні, там, де і є, хай буде так вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, ми виграли. А де? Чому? Та йдіть туди! Та йо-моє! Йо-моє! Є! Виграли. Клоуна кидають токсики. Все, у нас бронзова ліга 3. Ранговий бій я закінчив. Ранговий дроп 100 блінгів, що й було очікувати. І зараз найцікавіше. Зараз, по-перше, розблокуємо Корделіуса і зробимо відкриття. Давайте перше заберемо зайве. І 100 очків сили. Значить, що перше? Давайте перше відкриємо бокс. Рідкісний. Епік. На Бастера пін. Супер рідкісний. Рідкісний. Супер рідкісний. Значить, ще скоро буде мегакопилка. Ой, у нас щось в клубі поганий актив. Коротше, вступайте в наш клуб. Нас злівають. Є 4 вільних місця. Мегакопилка скоро буде. І зараз я забираю Корделіуса. Ех, цей момент. Є. Нарешті в мене Корделіус. Я цього так хотів. Міфік, кого брати? Давайте візьмемо. Можливо, Мелоді, не знаю. Хай буде. Значить, я отримав Корделіуса. Зразу його зараз прокачаю. Подивимося, на яку силу вийде. Ага, не хватає мені монет. А монети коли будуть? Монети далеко. Значить, нам багато лишається, щоб його прокачати на 10. 17 гемів. Краще я ще почекаю. Монети я ще зароблю. Значить, давайте зараз підемо в першу катку за нього. Я дуже давно хотів Корделіуса. Він зараз якраз метовий, буду його пушити. Давайте в соло рай для стрілка карта в нас. Моя перша катка за Корделіуса взагалі. Буду його, можливо, на 25-й апати, поки він метовий. Ну, бо те, що і було очікувати.
Так, перший раз ультую. Він мені нічого не зробить, я його добиваю. Джанет! Джанет, Джанет. Ні. А, воно пролітає її ті штучки. Вроді воно пролітає. Вас теж раніше лякала ульта Корделіуса? Боже, як я так промахнувся. Гриф. Гриф. Бонні. Бонні якийсь нуб. Ну, Гриф видно теж. Ну, та вони боти, їх легко. Значить, Шеллі в царство тіней і перший раз юзаю пін за Корделіуса. Нарешті він у мене є. Я його так хотів. Значить, а на цьому моменті я вже буду прощатись, я зробив те, що хотів. Я розблокував Корделіуса, апнув третю бронзу і пройшов 10 левелів Бравл Пасу. І буду я вже завершувати. Очікуйте нових відео по Бравл Старсу або чогось іншого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я завершую це відео.